15-й тур чемпіонату України київське «Динамо» приймало у себе вдома «Металіст 1925». Мірча Луческу проти тренерського тандему Олега Голодюка та Едмара. Короткий огляд цього поєдинку пропоную вам до уваги. Друзі, ставте пальці вгору і не забувайте заряджати на своїх разом із компанією «Паріматч». Усі деталі та акції від них ви знайдете за посиланням у закріпленому коментарі. Забарний. Висока подача вперед. Габелок грає неточно, Караваєв головою, Tsyhankov, Ванат, Караваєв прострілює, м'яч не залітає у ворота в цьому епізоді. І буде кутовий. Давайте дивитися повтор. Чи не було тут офсайду? Не було, тому що м'яч відлетів від Габелка. Чекає, поки Забарний підійметься вище. Забарний рішуче просувається вперед. Буяльський в дотик на Ваната. Ванат на ударній позиції. І в останній момент вдається Ткачуку заблокувати цей удар від Владислава Ваната. І знову бачите, як в один дотик взаємодіють Буяльський і Ванат. Одразу ж деморалізує це суперника. Ванат розвертається і виходить на ударну позицію, але не відпустить за м'яч. Tsyhankov, дотик, Буяльський, продовжує далі, Ванат пробиває в ближній кут. Нескладний удар для Мозіля. Ви бачите, що він м'яч не зміг зафіксувати, перевів його на кутовий, але тим не менш. Дивимося атаку знову в один дотик. Tsyhankov на Буяльського, і той далі виводить Ваната у цьому моменті. Високий пресинг від «Динамо», і ви подивіться, помиляється зараз Кравченко, Ванат входить у штрафний майданчик, Ванат віддає передачу, яку ж тонку на Віталія Буяльського, і той не забиває. Дуже несподіване рішення від Владислава Ваната. Не було тут положення поза грою, ну, звісно ж, Ткачук затримався. Ванат віддає передачу вперед поміж ніг супернику і перший. Віктор Tsyhankov. Є підтримка від Олександра Караваєва, але Tsyhankov зміщується в центр, скидка. Сидорчук, удар, що тут? Пенальті. Пенальті у ворота Олега Мозіля. Падає Сергій Сидорчук, який прийшов підтримати атаку, і про Сидорчука забули. Забагато футболістів харківської команди пішло вперед, і ось ця швидка контратака дозволяє «Динамо» зараз заробити пенальті. Сидорчук, дивимось, прокидає м'яч собі під удар, і потім в нього врізається суперник. Це був Бека Вачіберадзе, який збиває Сидорчука, той завдає удару все ж таки неточного. Ну і Козиряцький перебуває поруч, він одразу ж без роздумів Фіксує порушення правил і 11-метровий. Ну що ж, Віктор Tsyhankov проти Олега Мозіля. Пенальті. 44-та хвилина поєдинку. Динамо може вийти вперед. Tsyhankov пробиває і сейв Олега Мозіля! Ух, як зараз рятує свою команду голкіпер Металіста 1925. Напевно, його можна буде назвати героєм першого тайму. Пенальті у ворота Олега Мозіля. І він робить сейв. Ну, тут не можна сказати, що погано пробив Віктор Tsyhankov. Відзначимо гру голкіпера. Він вгадав, куди пробиватиме Tsyhankov, і встиг викинути праву руку. Tsyhankov пробив простір з розрахунку на швидкість Болячука, на те, що він зможе втекти. Але поки що дуже складно. Удар здалеку! Дуже непогано пробиває зараз Ілля Забарний. Наважується він на удар. І погляньте, як близько Беседин не зміг м'яч зберегти. І подивіться, як в один дотик харків'яни розігрують. Хороша передача, ударна позиція. Нещерет виходить і блокує удар. У другому таймі вони набагато небезпечніше почали діяти в атаці, ніж це було у першій половині зустрічі, коли практично нічого вони не змогли створити попереду. Відмінна передача проходить зараз на Борячука. Дійсно, Дубінчак в центр пішов. Тут Гармаш на фланзі, закидає вперед на Беседіна. Беседін на лівому фланзі. Нападник Динамо. Віддає на Шепелєва. Шепелєв, його закидання праворуч непогано. Караваєв м'яч прийняв під удар, віддає передачу. Буяльський. Ще одне закидання Мозілі. Повз ворота пробиває Шепелєв. Як зараз не забиває а півзахисник Динамо. Був Шепелєв до забитого м'яча. Дивимось всю атаку. Шепелєв її розпочав. Караваєв скидає на Буяльського. Буяльський навішує. Мозіль грає невпевнено, викидає м'яч прямісінько на ногу Шепелєву. І Володимир не зміг в один дотик спрямувати у ворота. Захист. Дивимось за кутовим. Навіс і удар! М'яч не залітає у ворота. Ще одна нагода у Металіста 25. Виходить з воріт Нещерет, але виходить запізно. І вдається тут виграти верхову боротьбу Дениса Попова. Мартинюк і Ткачук тут боролися. І таке враження, що Сидорчук. Забарний. Його закидання. Tsyhankov скидає на Буяльського. Удар Буяльського, сейв від Мозіля. І немає добивань. Офсайд. Фіксує лайнсмен положення поза грою.
Ну тут не було офсайду. Скидка від Tsyhankov. Пробиває Буяльський, ну і далі вже долучайтеся. Кутовий навіс від Періса. Немає удару, Габелок вибиває. Буде ще одна подача, напевно. Періс. І бере гру на себе, дуже легко обігрує, віддає під удар. Буяльський вище воріт пробиває. Ще одна чудова вболівальників харківської команди. А це повтор моменту з ударом Буяльського. Буяльський пробиває, і тут сейв 0-0 на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Кияни не змогли забити Металісту 1925. Едмар і Олег Гул.
Челсі та Паріматч представляють сильні, швидкі, відважні. Вони готові вийти на поле і показати, на що здатні. Тепер твій хід. Заряджай улюблений клуб на перемогу з Паріматч.